Чи було у вас коли-небудь відчуття, що ви без оцього чарівного чату GPT або взагалі без інтернету, без соціальних мереж не можете знайти відповідь? Точніше, ви якби знаєте відповідь, але немає цієї 100% впевненості в тому, що ви робите вірно, і вам треба перепровірити за допомогою них. Раптом я скажу щось не так, раптом я зроблю щось не так, раптом я помилюся. І це стосується там чи виховання дитини, чи свого власного розвитку духовного, чи створення бізнесу, чи моїх стосунків. Будь-чого в нашому житті, от коли ми стикаємося з якоюсь невизначеністю або складнішою ситуацією, ніж зазвичай. Але кому насправді ми довіряємо вирішення наших питань, до речі, іноді дуже ключових питань, тому що я знаю людей, які звертаються за психологічною допомогою до чату GPT, тому що там вони бачать підтримку, яку вони не отримують в зовнішньому світі поруч з собою. І від себе також, звичайно, що. До кого ви звертаєтеся, хто забирає у вас можливість критично мислити, аналізувати та бути впевненими в собі?